Всім доброго дня! Сьогодні буду закривати абрикоси в сиропі на зиму. Беремо абрикоси для сиропу, 2 літри води, 500 г цукру і 1 чайну ложку лимонної кислоти. Готуємо сироп, у каструлю вливаємо воду. Всипаємо цукор і лимонну кислоту. Сироп доводимо до кипіння і варимо 2 хвилини. Далі абрикоси миємо, розрізаємо на половинки, виймаємо кісточки. Нарізані абрикоси складаємо у літрові помиті банки зрізом вниз. І так заповнюємо доверху. Наклала вже в банки всі абрикоси і заливаємо охолодженим сиропом. З цієї порції сиропу я заляла 7 літрових банок. Далі на дно каструлі кладу решітку дерев'яну і буду ставити на решітку банки. Заливаємо банки водою більше як за половину і стерилізуємо від закипання 8 хвилин. Абрикоси вже простерилізувалися і закручуємо. І ось такі вони виходять. Смачні і ароматні. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!